Всім привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на мій в'язальний канал. Зараз зроблю огляд того, що я сьогодні забрала з Укрпошти, що я замовила на сайті Candy-Yarn, яку пряжу, і потім далі ще про інше щось вам розкажу. Я замовляла 30 травня, це був вівторок, а сьогодні 6... Боже, 30 квітня, а сьогодні 6 травня, понеділок, тобто за тиждень я отримала посилку Укрпоштою. До речі, я думала, що треба буде довше чекати. А це якось так аж навіть несподівано. Молодець Укрпошта, незважаючи на те, що вчора була Пасха, але досить швиденько. От сьогодні якраз другий день свят. Давайте дивитися, що мені тут приїхало. До речі, тут такий прикольний скотч Candy-Yarn. Але, якщо, щоб ви побачили, воно було так запаковане в чорний пакет, а тут всередині видно, що це просто пакет нової пошти, який на виворіт завернутий. Видно, вони саме в новопоштинські пакети пакують, ну, а відправляють або новою поштою, або Укрпоштою. Що я замовила? В них просто якісь дуже класні скидки. Я не могла цим не скористатися. Замовила упаковку з 5 мотків Хімалая Бурса Ченіле Вельвет. Така вельветова класна пряжа, класного кольору. Хочу попробувати звичайні прості резинки для волосся обплітати цією вельветовою пряжею. Цікаво, що з цього вийде. Наступна пачка з 5 мотків – це теж Хімалая Бурса Ченіле Велвет, але вже ось такого темно-синього кольору, а це був темно-бусковий колір. Я хотіла інші кольори, по правді говорячи, але їх вже, на жаль, не було в наявності на складі, тому замовляла з тих кольорів, що залишились. Якраз ці два і залишились. Просто, можливо, більша кількість мотків залишилась, але я подумала, що для мене і 5 одного кольору – це вже дуже багато, і більше, мабуть, мені не потрібно. Далі це 5 мотків ярнарт Baby, такого молочного гарного білого кольору. Якщо ці пачки коштували на знижці по 270, здається, гривень, десь в мене був чек. Вони по знижці коштували 278 гривень за пачку з 5 штук. То ось ці YarnArt Baby коштували 149 гривень за пачку з 5 штук. Я вважаю, що це взагалі прекрасно. І ось також ще 5 штучок ось цього кольору бускового світлого, теж 149 гривень. І одну отаку штуку я замовила. Не знаю, як з цього в'язати, як цим користуватися, але мені дуже захотілося ось таку пряжу, яка міняє колір. Вона ще, ну, така грубша, створена з таких переплетених між собою ниток. Називається Braid Rainbow. Тут трошки порвалося, поки я розпаковувала. 70% переробленого котону, і 25% поліестеру, і 5% інших перероблених матеріалів. Воно коштувало... Оця штука, блін, коштувала ну, дешевше, ніж 5 штук Хімалая, та, але все рівно, як за одну цю штуку, трошки дорого. Бо на це, здається, не було знижку. А ні, була чуть-чуть знижка. Без знижки це 273 гривні, а я купила за 233 гривні. Ось така штука. Так, вже відпав верх. Треба взагалі розібратися, як воно тут розв'язується і як з цього в'язати, але я дуже хочу попробувати ось таку мультикольорову пряжу. Це ми відсовуємо, дивимося, які нам подаруночки поклали. Нам поклали 3 цукерочки, одну з них зелену я вже з'їла, і ось такий маркер для в'язання. Ось. Дуже приємно, дуже дякую. Тут ще був чек і ось QR-код, як в'язати ось такий джемпер.
Тут під столом лежить, відпочиває Джема, собака, яку мені залишили на 2 тижні. Я якраз з нею гуляла і забрала посилочку. Джема! Джема, Джема! <laughs> Дуже няшна мила собака, яка затягнула мене в зоомагазин, щоб я купила їй смаколики, та? А там під столом знаходиться ще пряжа і холофайбер, які я замовляла раніше, значно раніше, на іншому сайті, на сайті Павутинка. Зараз дістану, вам покажу, раз така двіжуха.
Я в них замовляла пряжу Alize Puffy. Вона ось така. Єдине, що я... Коротше, зараз вам покажу. Мені потрібно було, якщо я не помиляюсь, мені потрібно було такий бірюзовий класний колір, бо я в'язала плед. Зараз вставлю фотографію. Ось такий плед. Мені купу мотків цієї пряжі трьох кольорів. Там, здається, було 4 мотка темно-синього кольору, 2 чи 3 мотка такого, 2 мотка такого блакитного кольору і один моток такого бірюзового світлого кольору. Це мені подарувала моя подруга Юля на день народження. І я з нею почала з тої пряжі в'язати плед. Потім, по процесу, поки я в'язала цей плед, мій друг сказав, що дуже класний плед, і він хоче його замовити собі, і він мені за нього заплатить. Коротше, і я дов'язала там 3 такі частини, і мені, щоб він був трошки довший, бо все-таки він не дуже великий виходив, щоб він був трошки довший, треба було ще докупити цієї бірюзової пряжі, щоб зробити ще одну таку полоску внизу, одну таку секцію, частину. І тому я замовила ту бірюзову пряжу. Як виявилося, колір не співпав, бо в мене, на жаль, я викинула була бірку, ось цю.
Колір не співпав, цей, що я замовила, був трішечки темніший, але, в принципі, в загальному він не дуже зашкодив, мій друг все рівно був задоволений, тому все добре. І мені там не вистачало ось цього кольору, буквально, коротше, кілька петельок, щоб доробити рядочок і секцію з цим кольором. Тому мені довелося замовити ще оцей цілий моток заради там кількох тих петельок, щоб доробити, щоб воно, ну, нормально виглядало. І раз вже на то двіжуха, що я тут використала лише кілька петельок, а весь решта моток в мене залишиться, я вирішила, що треба замовити ще трішки пряжі, щоб зробити щось інше. І я ось, власне, замовила ще один моток цього кольору, щоб зробити, знайшла в інтернеті майстер-класи, як робити, коротше, такі подушки-пончики. Це буде верхня частина того пончика, а це буде низ пончика, отакий світло-коричневий гарний колір. Ось і все. То виходить, я замовила 4 мотка, два ось цих, один такий і один той темно-бірюзовий, який пішов до пледа. І, відповідно, я замовила холофайбер, це такий наповнювач для тої подушки. Там писало в туторіалі, що там достатньо десь 100 грам буде. Я замовила на всякий випадок, здається, 200 грам. От, щоб точно-точно вистачило. Можу в грамах трошки помилятися, бо я вже не пам'ятаю, це було, знаєте, трошки давніше, ще взимку. Так в мене руки і не дійшли до тої подушки поки що, бо я втомилася при в'язанні того пледу, але нічого страшного, ще якось дійдуть. Ось, і це був сайт Павутинка, вони мені ще поклали ось такий маркер сердечко в подаруночок. Дуже приємно. В принципі, що сайтом Павутинка я задоволена, що Candy-Yarn я задоволена. Дуже мені подобаються наші сайти. Знаєте, можливо, треба буде ще якісь попробувати, різні-різні, і якось сформулювати свою думку, де краще замовляти, де кращі ціни і так далі. Скільки оце коштувало, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, але до 100 гривень. І, коротше, виходить, замовляти виходить набагато вигідніше, ніж ходити в рукодільні магазини і купляти, якщо чесно. Ну, залежить ще в які рукодільні магазини, але в акварелі там взагалі якісь дуже бешені ціни, якщо чесно. З'їмо ще одну цукерочку, яку залишили в знак подаруночка, надіслали. І треба вже щось робити, хочу зробити ті резинки. Так, зараз головне тільки целофану не наїстись, бо буде невесело. Що ж воно мені так дивно відкрилося, прилипло. Минула цукерочка добре відкрилася. Думаєте, зараз, поки я буду її розсмоктувати, цей целофан відчепиться від неї?
Ось такий набір з резиночок я купила в Аврорі. І вони якраз ідеальні для того, щоб їх оплітати і робити такі дуже гарні вельветові резиночки. Давайте почнемо з цього темно-бузкового кольору. Ось така гарна, гарна, приємна пряжа. Під неї я виберу ось такий, напевно, темно-коричневий колір, я так думаю. Ось це всі гачки, що я маю. Тут є два з ручкою. Один мій бідний 4,5 мм вже навіть ізолентою перемотаний, бо тріснувший. А ось ці такі звичайні, без ручок. Тут по-любому має бути потрібний нам розмір. Рекомендовано на упаковці. О, тут про спиці чомусь лише йдеться. 5 мм або 6 мм. Ось ми зараз ще подивимося, що в туторіалі кажуть. І підберу потрібний гачок. Щось я тут нащупала. О! О, о, о! В мене щось вийшло. Перший раз просто дістаю зсередини, якщо чесно, я зазвичай в'язала по колу, але це не дуже зручно. У відео рекомендують 5 мм гачок, і на упаковці, типу, має писати, що розмір самої нитки 5. У мене тут пише, що 4. Не знаю, наскільки це критично, ми зараз будемо пробувати і подивимося. Так, дивіться, що в мене тут вже виходить. Я обв'язала була повністю по колу там і почала вже робити ось ці отакі скручування, що у нас будуть по колу йти. Я лінк на цей туторіал залишу в описі до цього відео. Він англійською мовою, але там, в принципі, все досить зрозуміло. Ось, думаю, проблем там ніяких не буде, тим більше, що вона це все показує. Ось, єдине, що трошки, типу, важко, бо це вельветова пряжа, і я не зовсім бачу оці петлі, та, які лишилися після пров'язування, в які я зараз маю в'язати. Не дуже мені це видно, я так стараюся, ну, прям в кожну попадати, але хто його знає. Ось, і ще один нюанс, що в неї там є кругла резинка, яку вона навколо обв'язує, а в мене вона ж, типу, отака плоска. І з цим є трошки труднощі, було трошки важко її оплітати. І зараз, коли я її обв'язала, то вона в мене, можна сказати, отак стоїть, та? Не ось так, плоским до плоского, та? А ось так вона розвернулася. Але я думаю, це нічого страшного. І давайте я вже дов'яжу до кінця і покажу вам кінцевий результат, як воно буде виглядати. <laughs> Зробила перерву на пасочку і можна далі в'язати.
Свідомо людина думає, що вона хоче попрацювати над певною проблемою, а несвідомість пручається, несвідомість не хоче, несвідома частина. А чому? Там може бути багато причин, там може бути, знаєте, підсвідомий страх, що якщо зараз ми ефективно пропрацюємо це, а що буде далі? Тобто, так, там було не дуже добре, але там в тому не дуже добре було все знайоме, і це знайоме могло бути дуже стабільне. Потім сама себе поправила, що виправила, я не намагаюся вас слухати, я вас уважно слухаю. А після сеансу я думаю, що я так сказала. Це
Не знаю, мені здається, воно в мене занадто сильно якесь скручене, бо мені здається, в неї воно не таке скручене. Або мені так здається, бо своє я вживу бачу, а її по відео. Ось так воно на руці виглядає, я в захваті. Не впевнена, що все прям дуже добре до кінця робила, бо я, якщо чесно, дуже погано бачила ці петлі, які в мене по колу йшли по резинці. Сьогодні чи коли треба буде зробити ще одну таку резинку зв'язати з тої синьої пряжі, подивитися, як вона буде вже виглядати. І потім прямо з якогось мотка, чи синього, чи цього темно-бускового кольору доробити до кінця, використати моток, і знати, скільки з одного мотка вийде ось таких резиночок обв'язаних. Як вам? Чи вам таке подобається? Напишіть, чи ви б таке взагалі замовили.
Тут мав бути фрагмент, записаний десь тиждень тому, там, де я показую деякі штучки, які я купила в акварелі, які мені потрібні для подарунку моїй подрузі на день народження, який вже завтра. <laughs> Але я цей фрагмент записала з увімкненим комп'ютером, і тому там був просто жахливенний звук. Тому я покажу зараз. Я купила ось такий металевий шнур 0,4 мм, 50 метрів. Сталь, як я розумію, дуже прикольно, дуже класно, щоб робити квіточки. І я вам навіть трошки заспойлерю, які квіточки. Це друга квіточка, яку я робила. Це щоб робити листочки, робити самі ті квіточки. А для основи я взяла дві ось такі пачки. Ця штука коштувала десь 60 з чимось гривень. Ця штука коштує 38 гривень, і я такі взяла дві. Воно типу грубше і ще й зеленого кольору, ідеально для стовбуру. Все рівно буду оплітати, але десь як буде просвічувати, то принаймні зелений колір. Але ця штука — це не сталь, це щось інше, якийсь інший метал. І воно капець дуже гнучке, і квітки зверху важкі. І в мене в першій квітці, яку я робила, зараз її переробляю, якщо отут тримати, воно просто все падало. А тут воно, ну, знаєте, так більш-менш тримається, бо я дала більше Більше у цієї штуки, да, ну явно не одну штучку, три добрі штуки такі. І коли плела квіточки і листочки, брала довшу довжину ось цього, щоб воно ще мені трохи на основу заходило і формувало, ну, такий міцний фундамент робило. Та. Так що отакі штуки я купила, одну, такі дві. Далі, з чого я плела ті всі квіточки? Першу квіточку почала з отакого кольору мотанка, номер 68. Це можна було купити в Аврорі раніше, більше в холодний період. Зараз такого там немає.
До речі, в той самий день, коли я вам показувала, що зв'язала ось цю красуню, я також зв'язала і ось цю красуню. Ця вже не така пишна, але прикольна, вона мені якось більше подобається по відчуттях того, якою я собі її уявляю. Ця вже прям занадто. Ось. Але тим не менше, ось ця знайшла собі власницю. Я виставила в сторіс десь на другий день і написала сестра мого чоловіка, що хоче купити. Я кажу, о, та ладно, <laughs> тобі подарую. Так що така краса. Я ще до них вернуся, але зараз в пріоритеті зробити ось ці квіточки до дня народження. До речі, в'яжу гачком 3 мм. Я менший гачок поки що, напевно, не переварю. Давайте воно буде трошки таке крупніше. У мене і пряжа оця не є дуже тоненька, це оця більш тонка. Але я думаю, що, в принципі, буде нормально. Я впевнена, що буде нормально.
Другу квіточку білу я плела з оцього ярнарт Baby молочного, колір 501. Третю квіточку плела з оцього ярнарт Baby бускового, колір 9560. Далі плела з отакого, колір E224, мотанка, але воно інакше по структурі, ніж оце. Це більш таке пухнасте, це, ну, більш таке тканинисте. Тут 80% акрил, 20% поліестер, тут 100% акрил. О, воно і чути, воно таке м'ягеньке-м'ягеньке. Це виготовлено в Туреччині, а це, якщо я не помиляюся, типа українська пряжа, яку зробили в Китаї. От. Ну, в принципі, і то, і то досить непогане. І отаке саме, як оце. Отака 100% акрил, номер E104. Так. Так що задумувалася, що маю... Ну, спочатку я думала, що зроблю три такі гарні різнокольорові стовбури квіточок, а в результаті вирішила, що зроблю 5, і це буде дуже гарно. Ось що ми маємо. Оце я зараз переробляю, щоб тут основа була міцніша. І ось ці ще квіточки. Коротше, отака в нас краса вийшла. Я прям собою задоволена. Не то, щоб мені дуже подобалося в процесі оце робити, та? Але я як то підвищила свій скіл, і мені почало, знаєте, навіть подобатись. Я би ще якісь квіточки спробувала. Як вам? Як вам? Ще треба купити якусь гарну вазочку і завтра разом з красивою вазою подарувати. Ось. Бо мені подруга написала, хочу в тебе замовити. Блін, а мене воно так напрягає, коли друзі хочуть в мене щось замовити, я така, так, ну в неї не так вже й далеко день народження. Давай ти не будеш мене замовляти, там, на день народження зустрінемося. З чого я робила ось ці чудові гарні листочки? З ось такої пряжі. Бачите, вона вже в мене дуже вяла, майже закінчилася. Колір H112, це я взяла в Аврорі. Пише, що зроблено в Туреччині.
І зараз в Аврорі там тільки ось такі маленькі тонесенькі ниточки продаються. І в моїй Аврорі тільки двох кольорів. Цього зеленого і ще там якогось. Но менше з тим повезло, що є оцей зелений. І я думаю, що я, напевно, прикуплю собі ще на випадок, якщо ще буду робити квіточки, бо воно мені до квітів дуже, знаєте, підходить. Дуже класно. Прям, ну, мені здається, колір той, що треба. Не знаю, можна якийсь світліший, ніжніший вибирати, шукати, але і по товщині воно класне, і по кольору мені подобається. Єдине, що я плету, якщо зроблю ним, то в дві нитки. Тобто я взяла з серединки нитку і ззовні нитку кручу. От. Ну, тобто з двох кінців. І виходить ось така гарна товщина. Ну що, на цьому моменті треба доробити оцю квіточку нарешті і закінчити цей перший влог. Лишилось тут не дуже багато, доплести до кінця. Якщо що, склеюю я все <laughs> клеєм сапожником. Ну, типу, що вдома знайшлося, що моєму чоловікові не потрібно, тим я і користуюся, і мені воно якраз дуже класно. Був би це гарячий клей, і в мене би всі руки були обпечені в гарячому клеї. А цей клей в мене всі руки в ньому, але його дуже легко можна з рук забрати. А тримає те, що мені треба, він досить міцно.
Карта помірність означає, що вам треба максимум, що вам треба на повні груди.
Охуєнцю, зараз все вам розкаже. Так Тетяна питає, як складеться моє любовне життя? Карта, карта, давай.
Ну все, я доробила, я її переробила, вона тепер не падає, ця квіточка. Треба її гарненько розправити. І все буде чудово! Ура! Перша, яка дороблювалася останньою, перероблялася. Друга, третя, четверта і п'ята. Яка краса! Я просто не можу. Це все. Це нам час вже прощатися. В наступному відео покажу, як воно буде виглядати в вазі, яку ми купимо. Та й таке. Так. До зустрічі у наступному цікавому відео. Я надіюся, це відео вам сподобалось, і ви поставите йому лайк і... Боже, лайк, який лайк, я перепрошую. Ви поставите свою вподобайку і підпишетеся на цей канал. Тут буде ще багато всякого різного цікавого. Я там маю ще один проєкт, який в'яжу на замовлення. І ще одні бабусині квадрати, я собі щось з них починала робити. В мене їх вже багато, але так і не завершила. Коротше, і ті резинки хочу з ними далі щось мутити. Так що роботи в нас багато. Тут буде дуже багато в'язання. Все. Тисніть вподобайку за ці чудові, прекрасні квіти. До зустрічі у наступному відео. Підписалися бігом. Па-па!